Я неймовірно пишаюсь стояти зараз перед вами і щось взагалі говорити. Навіть гадки не мав, що може так бути декілька років тому, коли я сюди тільки вступав. Тяжко щось розказати, знову ж таки, коли не є якимось там автором проєкту, але коли я їхав, думав, про що розказати в промові, і згадав свою найголовнішу зараз місію, яку я просуваю. Думаю, по моїй футболці все одразу стає зрозуміло. Це нагадування про військовополонених. Я використовую кожну там публічну можливість для того, щоб це зробити. Бачу на пані футболці Free Azov, неймовірно вам дякую, що не забуваєте і, можливо, ходите на акції, тому що сьогодні день журналістики, і варто згадати як мінімум нашу прес-службу Азовську, яка працювала в Маріуполі, яка висвітлювала діяльність оборонців Маріуполя і Азовсталі. Насправді тільки троє чоловік повернулися з прес-служби. Це пан Фрост, Нава і я. Більша частина досі перебуває в полоні, і в такий день, я вважаю, важливо нагадати про них і взагалі про всіх військовополонених, які досі перебувають в полоні українських. Очевидно, що оборонці Маріуполя і Азовсталі нам більш, скажімо так, близькі, тому ми за них більше хвилюємося і більше говоримо, однак варто пам'ятати про всіх військовополонених, навіть не можу сказати точну цифру, яка зараз досі перебуває в Росії і на тимчасово окупованих територіях, але це надзвичайно велика цифра. Тому моя промова коротка, і дякую, що прийшли, дякую, що приділяєте свій час. Надіюсь, ця виставка, яка стоїть біля університету, книга, яку ви прочитаєте, буде вас надихати, тому що я неймовірно пишаюся тому досвіду, тому шляху, який я пройшов в полку Азов, перебуваючи поряд з такими неймовірними людьми, які боронили мене в тому числі. І надіюсь, вони будуть мотивувати вас і полеглі, і живі, і тих, хто в полоні, тому що ви майбутнє нашої країни, і я вірю в те, що ви найкраще майбутнє нашої країни. Ви будете формувати це майбутнє, тому що оборонці зараз його захищають, а ви будете його формувати. Тому я надіюсь, що ці всі історії будуть вас мотивувати в майбутньому, мотивувати робити нашу країну кращою, пам'ятати про подвиги і полеглих, боротися за тих, хто в полоні, і допомагати тим, хто живі. Дякую вам. Неймовірно ще раз пишаюся.